Марії Заньковецької відкрилася ось така цікава виставка. До речі, простір обгороджений ось такими дверима. Їх навмисно познімали спеціально для цієї виставки. Зараз можна подивитися, що тут є конкретніше. Марія Заньковецька. Ось така атракція біля її бюсту. Власне, на сьогоднішній виставці експонував її Павло Гудімов, митець. Ось це його скульптури. От, а решта речей — це те, що познаходили в підвалах чи на горищі театру. Деяким речам по сто, по двісті років. Так воно все колись виглядало. Ось такий одяг носили актори. Бюст якогось інопланетянина. Міні-декорація, можливо, до якоїсь вистави. Такі антресолі. Як це все колись виглядало. Голова динозавра, там далі перуки. Ось така інсталяція. Комоди, дзеркала.
Які мені дають нагадати.
Ось такий воно все має вигляд.
Експеримент. Експеримент. Драматичний театр.
Класна виставка. Оригінальна, неординарна. Є на що подивитися.